Вони перебирають тонни одягу і сподіваються, саме так зможуть допомогти втікачам зі Сходу та Криму. Дві жінки-волонтерки облаштовують у Луцьку пункт видачі гуманітарної допомоги. До роботи долучилися і самі переселенці.
Бачите, яка погода. Літо практично немає такої жари. Зараз буде холод, і людям потрібно буде і якась верхня одежа, і е, якийсь світер, шапка.
Вони розкладають на різні купки одяг, взуття та хатні речі. Усе це з-за кордону для українських переселенців надіслали доброчинці.
Навіть на матрасники є. Є якісь такі е, от, менші рушнички, більші, штора в ванну.
Юлія та Ірина – волонтерки. Облаштувати місце, де зможуть допомагати переселенцям, жінки вирішили два тижні тому, коли один із добродійних фондів запропонував надсилати в Україну гуманітарну допомогу. Вони знайшли приміщення в шістдесят квадратних метрів у середмісті Луцька. І тут має запрацювати пункт гуманітарної допомоги.
І в ці ж коробки ми і поскладаємо, щоб потім їх повиставляти людям.
Жінки квапляться. Тону речей їм треба посортувати за два дні. На підході наступна партія.
Ну, взагалі, ми встигнемо до середи хоч щось зробити тут?
Ймовірно, кажуть волонтерки, працювати їм доведеться і вночі. І це попри те, що в Юлі вдома двійко дітей, найменшому вісім місяців. А сама вона – викладачка міжнародного права в Луцькому виші.
Нарешті ви прийшли.
Сортувати одяг волонтерам допомагають і самі переселенці. Олені сорок. Місяць тому приїхала з Луганська. Каже, як почула постріли в будинку, вхопила тринадцятирічну доньку, одну валізу і втекла на Волинь.
Выехали очень быстро, поэтому взяли только самые необходимые вещи. К тому же было жарко, как-то мы не, не сообразили, что надо брать там куртки, там ботинки.
Олена з дочкою мешкають зараз у гуртожитку. Тим часом жінка, журналістка за фахом, пише статті до місцевої газети. Та грошей, каже, бракує. Тому й тішиться, що є місце, де можна безкоштовно взяти теплий одяг. У Луцьку нині прохолодно.
Подивіться, яка краса. То я думаю, що дитинці це е, все сподобається і отакі речі. Це практично це вони нові речі.
Перебираючи європейський крам, кажуть жінки, частенько знаходять цікаві речі.
Ми знайшли такий кримський халат, нас це дуже здивувало, тому що є в нас переселенці зі Сходу, є кримчан багато. Ми відразу його повісили, тому що знаємо, що, можливо, комусь він знадобиться, стане в пригоді десь.
Пункт видачі гуманітарної допомоги в Луцьку мають відкрити наступного тижня. Та луганчанки вже пригледіли собі теплі речі.
О, це мені підійде. Така гарна кофточка, курточка на осінь.
Олена Парай, Віталій Гаврилець, програма «Вікна», С Т Б.